На культовому байковому кладовищі почали розбирати історичну огорожу. От начебто мали реконструювати, а переходить це в повний е, взагалі демонтаж.
Червона, криваво-червона, її пам'ятають всі на світлинах, і це вона культова абсолютно.
Е,
От ви знаєте, є там Личаківський цвинтар, є Пер-Лашез у Парижі, є Байковий цвинтар у Києві, і ось ці червоні грати – це символ фактично цього цвинтаря.
їм більше ста років насправді. Ну от Андрій Люховець розбирався в деталях е, цієї дивної е, реконструкції. Андрію, тобі слово, розповідай.
Так, доброго ранку, колеги, ще раз. І от за моєю спиною ви можете бачити один із таких порталів, через які люди потрапляють на Байкове кладовище. Це такі легендарні історичні ворота входу до Байкового кладовища. І от за моєю спиною зараз там проїжджає техніка, в принципі, яка займається тут демонтажем і будівництвом. Ви бачите, що величезні секції вже повністю демонтовані. Там залишився ще підмурок, ось цей от історичний. Але як має виглядати ось ця, в принципі, огорожа? Ось так. От по цій стороні ще вулиці Байкової, в принципі, де розташоване Байкове кладовище, має бути ось така цегляна кладка, має бути ось такі от грати ковані, і все це побудоване у тисяча дев'ятсот третьому році. І ось по тій стороні, знаєте, ну дуже важко назвати це реконструкцією, тому що там повністю вже внизу залито бетон і викладається повністю нова цегла. Тобто про ту цеглу, яка, можливо, була би взята, якось відчищена і покладена наново, взагалі мови ніякої не йде. Знову ж таки, як зауважу, що ця огорожа з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, і про те, що історичну огорожу на Байковому кладовищі демонтують, ми дізналися з допису одного із активістів активного у Києві, це Дмитра Перова. Він на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував відповідний допис, де розповів про те, що відбувається. Це напередодні. І тоді тільки ще там перші секції розбиралися. Зараз я ж кажу, що величезна частина, метрів ну, п'ятдесят точно, розібрано уже цієї цегляної кладки. Чим легендарне, знову ж таки, це кладовище, воно з'явилося от на цій, у цій зоні у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Тоді тут маленька така була зона і шукали місце, де можна буде ховати людей різних віросповідань. І от тоді знайшли ось цю такий клаптик у Києві, і в вісімсот тридцять третьому році воно почало розростатися до глобальних масштабів. Спочатку воно називалося Новостроїнським, але зрештою отримало назву Байкове від прізвища генерала Байкова, на землях якого і почав розростатися один із найбільших некрополів взагалі в Україні і на території столиці. А чим воно легендарне? А тут протягом от уже навіть століть, можна сказати, почали ховати видатних українців і загалом киян.
Взагалі на Байковому кладовищі поховані Михайло Грушевський, Микола Міхновський, Бажан, Биков, ну і загалом Леся Українка. От саме на світлинах Лесь, похоронів Лесі Українки, так, які відбувалися у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, можна навіть також частково краєм ока побачити ось цю легендарну огорожу Байкового кладовища, яка там клаптиками, шматочками потрапила на ось ці історичні світлини. І про те, що потрібно, ну, рятувати, вже знову ж таки говорять не перший рік про те, що це, ну, ця огорожа валиться. Ну, тут навіть можна ці шматки побачити, просто що для відвертості, щоб не говорити, що вона була в хорошому стані, і її з ні того, ні з сього почали демонтувати. І от ці шматки цілими такими от секціями відвалюються. Проте ж, я ж кажу, обіцяли, що а, свого часу мала бути відбуватися тут е, реконструкція.
Андрію, ну тепер це більше схоже вже на знесення. От який вигляд воно матиме після цих будівельних робіт?
І це ж не вперше, здається, намагаються знести його, та?
І не вперше, так.
Не, не вперше. І звідки взагалі ж з'явилися обіцянки про те, що буде реконструкція? Свого часу відомий активіст Роман Ратушний, так, це людина, яка в двадцять другому році пішла захищати Україну. Свого часу до повномасштабного вторгнення він захищав Київ, і знаємо ми гучну історію про Протасів Яр, який він врятував. І, в принципі, цю огорожу він також свого часу врятував. Тому що К М Д А тоді сказали, коли, в принципі, також почалася дискусія, що ми призупиняємо цю історію і розпочнеться реконструкція. І от в дві тисячі двадцять другому році, на жаль, Роман Ратушний загинув під час повномасштабного вторгнення з захисту України. І бачимо, що, можливо, на сьогоднішній момент немає кому захищати, і, відповідно, можна продовжувати ось ці от кроки, які були розпочаті колись. Ну, відповідно, з того, що можна демонтувати, замінити і побудувати щось нове. А що, чому і як це відбулося, ми обов'язково направимо запит, тому що були вихідні, ми відправимо у К М Д А для того, щоб вони пояснили, чому ж отакі кроки відбулися, чому не відбулося реконструкції обіцяної і а, куди от взагалі цю історичну цеглу, тому що, ну, також кожна цеглинка, вона має свою історичну вагу. Куди оця історична цегла, можливо, вона на смітник вже відправлена і взагалі її ніяк не повернути. Ми обов'язково ці відповіді дамо у сніданку з один плюс один.
Домашні склепи на городі собі поставлять і будуть стоять, знаєте, там і молитися можна, і потім і навіки лягти. Спасибі тобі, Андрій Люховець, вже не перший об'єкт, який на, на увазі Андрія, як саме і інших кореспондентів, тому так маємо, що маємо. Такі у нас, така у нас реальність, що вже поробиш.